Вікторіанська епоха була часом прогресу, індустріалізації та подорожей по світу. Ці швидкі зміни породили тягу до надмірностей та екзотики, а також ностальгію за часом, коли все було просто та безпечно. Розуміння цих суперечливих впливів допоможе вам оцінити подвійність вікторіанського саду. З одного боку, строгі лінії клумб і геометрична структура, підстрижені вічнозелені рослини і хитромудрі топіари. Ці елементи дизайну відображали порядок, розкіш та стриманість, які колись визначали британське суспільство. З іншого боку, буйство фарб і рослин з далеких країн безладно змішуються один з одним і виходять за суворі кордони. Це символізувало творчість і бажання порушувати правила. Той самий підхід та елементи дизайну застосовуються до вікторіанських садів сьогодні. Якщо у вас будинок у вікторіанському стилі, його можна впізнати за крутим дахом, хитромудрою обробкою та яскравим забарвленням. Створення саду в дусі тієї епохи може здатися складним завданням навіть для досвідченого садівника. Щоб допомогти вам зробити правильний вибір, я розповім про двадцять одну рослину, яка ідеально поєднується з вікторіанською архітектурою та втілює філософію контрольованого хаосу. Лаванда. Лаванда з її витонченим ароматом і ніжними фіолетовими сувіттями була обов'язковим елементом вікторіанських садів. Її висаджували вздовж доріжок і в палісадниках, щоб наповнити повітря пахощами. Жоржина. Яскраві і пишні жоржини привозили з Мексики і Південної Америки. Їх великі квіти додавали саду екзотики і розкоші. Чебрець. Це ароматне рослина використовували не тільки в кулінарії, але і для прикраси саду. Його висаджували між камінням в рокарії і вздовж бордюрів. Самшит. Самшит – основа класичного вікторіанського саду. Його використовували для створення живоплотів, куль та інших топіарних форм. Китайський ялівець. Цей хвойний чагарник з блакитною хвоєю відмінно підходить для стрижки і формування спіралей або помпонів. Гостролист. Його темно-зелене листя з колючими краями і яскраво-червоні ягоди взимку надавали саду святкового вигляду. Яблуня декоративна. Вікторіанці любили експериментувати з мистецтвом шпалер, формуючи дерева вздовж стін і парканів. Герань. Яскраві і невибагливі герані прикрашали клумби і підвісні кашпо. Петунія. Її висаджували у вазонах і вздовж бордюрів, створюючи ефектні квіткові композиції. Клеома. Ці незвичайні квіти з довгими тичинками нагадували павуків, що надавало саду екзотичний шарм. Вербена.
Її висаджували в кам'яних вазонах і вздовж садових доріжок. Братки. Ці милі квіти символізували ніжність і часто прикрашали весняні клумби. Плющ англійський. Його пускали по стінах будинків і альтанок, створюючи романтичну атмосферу. Троянда. Королеви саду, троянди були обов'язковим елементом будь-якого вікторіанського саду. Рододендрон. Ці пишні кущі з яскравими квітами висаджували в тінистих куточках саду. Аспидистра, пальма салонна. Тропічна рослина, яку вирощували в діжках і виносили на літо в сад. Папороть. В середині дев'ятнадцятого століття в Британії почалася справжня папоротова лихоманка. Колеус. Його яскраве листя додало кольору тінистим куточкам саду. Розмарин. Ароматний і корисний, він прикрашав не тільки сад, але й кухню. Гіацинт. Ці запашні весняні квіти висаджували біля входу в будинок. Нарцис. Їх яскраві квіти символізували початок весни. Укладення. Це лише невелика частина рослин, які використовували у вікторіанських садах. Головне створити чітку структуру за допомогою вічнозелених рослин, а потім наповнити сад квітами та декоративними рослинами на свій смак. Так ви зможете створити сад в дусі вікторіанської епохи.